Вони познайомилися на зйомках фільму «Хрестоносець». Кокетування, жарти, посмішки – все як завжди. Окрім свого номеру телефону, Сергій на папірчику написав лише одне слово «Чекаю». Майже тиждень Ірина не наважилася подзвонити. Набирала номер і кидала слухавку. Але все ж зібрала волю в кулак і подзвонила. Одружитися вирішили після 2 років близьких стосунків. Ірина якраз розлучилася з попереднім чоловіком, а Сергій був тотально зайнятий у зйомках бригади. Вони вискочили на годинку зі знімального майданчика, побігли в РАЦС і повернулися на зйомки. Ірина вже тоді та й досі не відходила від Сергія.
Это действительно и моральная, и физическая поддержка.
Я и скорая помощь, я и кормилица.
Я могу не есть, я могу выполнять трюки, которые несовместимы с актерской профессией, но я, тем не менее, забываюсь. А Ириш подойдет, она будет ругаться.
Лікувати синці та рани коханого – до цього Ірина вже звикла.
Здесь были гематомы, локти содранные, колени.
Я лучше стисну зубы, буду это делать, а она видит, когда я стискиваю зубы, она подойдет и скажет: не надо, <laughs> и остановит меня.
А почалося все з легендарної бригади.
Там, если вы помните, есть драка некого Мухи с Сашей Белым.
Ты чё, чё?
Они пришли изодранные все. Я ему прижигала буквально ссадины на теле.
Та це не псує сімейного щастя Безрукових. Вони не люблять бувати на людях, не люблять ділитися особистим. Вони один для одного цілий світ. Ірина свідомо вибрала своє місце у тіні.
Вы можете себе представить, жена более раскрученная, чем муж, а муж амбициозный? Мне кажется, это ужасная ситуация.
Вона радо грає роль підтримки і опори. Але стати біля коханого на майданчику, звісно, не проти.
То, что мы играли мужа и жену, мне кажется, это даже правильно, потому что нас воспринимают как семью. Мы и есть семья с Иришей.
Мне грех жаловаться. Сергей действительно актер, поцелованный Богом. Таких немного. Я предпочитаю находиться рядом.
Зіркова пара Ірини та Сергія Безрукових уже давно звикла до голосів за спиною. Мовляв, що він, молодий, красивий, знайшов у ній звичайній на 8 років старшій та ще й з дитиною. Все виявилося просто. Ірина закохалася не в актора Сергія Безрукова, а у звичайного 23-річного хлопця і сприйняла його таким, яким він є поза екраном.